Вітання, Україна! Вітання найкращим підписникам. Друзі, це відео із словами подяки від славетних козаків з 93-ї для вас.
Три.
Доброго дня, шановні наші побратими, співвітчизники, друзі, всі небайдужі люди. Хотів би оголосити вам від нашого підрозділу першої мотопіхотної роти, першого мотопіхотного батальйону 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр». Оголосити вам подяку, а в частності 204-му батальйону тероборони, KYIANYN, всім небайдужим йому, його людям, нашому народові за цей подарунок, за цю допомогу. В очередний раз хлопці будуть в подальшому виконувати на цьому автомобілі поставлені бойові задачі. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, в той час, як на фронті наші мужні козаки тримають орду зі сходу, це дійсно орда, яка абсолютно дегенеративна, невміняєма і лізе, лізе, і вже більше року не полишаючи спроб захватити і знищити нашу державу. Всередині нашої країни є, казалось би, що це наш державний законотворчий орган Верховна Рада, але в мене язик не повертається їх так назвати. Я вважаю, що там більше половини, більше 50% із цього складу це або прямі агенти впливу, або непрямі, або колаборанти. Будь-хто, чи шляхом вони там підкупу, ідейних мотивів, але вони працюють на країну-агресора, на Russian Federation. Оці всі законодавчі ініціативи, які останнім часом, як із пулемета, вистрелюють в сторону військових і військовослужбовців і направлені на погіршення стану військових, це все хорошо продумана тактика і стратегія Кремля. На полі бою вони нам зробити нічого не можуть, тому вони пішли шляхом внутрішнього роздору для того, щоб зламати моральний дух, морально нанести шкоду військовим і, як ітог, привести до безладу, для небажання продовжувати війну. Це все одна із стратегій. Хто читав там стратегеми, я не думаю, що там багато хто читав Сунь-цзи, але у кацапів там є ж ті, хто читав і хто займався. Все це виражено у структуровані речі. Для нікого ж не диво, що Верховна Рада там запроданці за 3 копійки будуть робити і голосувати За що хоч і стільки хоч. Тим більше вони не самостійні фігури. Там більша частина це фунти, там Коломойського, Ахметова, Фірташа, там і іншого непотреба, який буде бігати, голосувати за те, що йому скажуть. І останнім часом вони вже дійшли в своїй ненависті до того, що соціальні мережі, через які йде канал комунікації між військовими і народом України, теж хочуть заборонити. Ну, що проще, зроби, закрий ті ж телеграм-канали, ютуб-канали, тіктоки, і канал комунікації просто він обірветься, його, ну, фізично не буде. А це для військових насправді несе дуже великі ризики, так як забезпечення дуже багато за рахунок волонтерів, людей з України простих, машини, БПЛА, спорядження, дуже багато йде саме по цим каналам. І є дуже велика, ну, опасність того, що їх дійсно позакривають і будуть погані речі. Тому, друзі, хто там вдома не на фронті, в законний спосіб, петиції, скарги, закидати тих мразей, тих бородатого пуделя, блін, Дубінського виліз, ту потвору, жабу, як її там, Третьякова, яка ініціативи, вони не повинні себе чувствувати так вільно в нашій країні. Це мерзота, яка повтікала в памперсах в перші дні війни, кинувши країну на призволяще, а зараз наживається на нас, повбираючи у такі співпадіння, коли вони 30 тисяч доплати з військових убрали, і зразу появилась зарплата в них в конвертах, до цього її не було. Тобто ця, ну, інформація, вона абсолютно не секретна, і коли в нас в Україні будуть правоохоронні органи дійсно правоохоронними, це все прийде до логічного завершення. Зараз маємо самі тягнути ту роботу із цією мерзотою при вашій допомозі. Тому, друзі, всі уважно послухали, зробили виводи і вперед. Зараз можна, сидячи вдома дистанційно, нормально їм давати прочухана. Ми все-таки віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації, да смерть федерації.